Доброго дня, шановні українці, з вами український історик Ігор Швець, продовжую рейд біля кордону. Тепер дивіться, я в гущині Турецької долини. І що ми бачимо? Ідуть сліди до кордону. Одна людина, але подивіться, як специфічно вона йшла. Ці сліди ведуть в напрямку до кордону. Людина йшла, свіженькі сліди, сніжочок. Людина йшла, йшла, потім раз, передумує із дороги. От ми бачимо дорога до кордону, вона звертає в ліс. Чи почула мене? От ще один слід. Подивіться, ця людина, от ще один слід. Ще один слід, ще один слід. Будь ласка. Ось місцевість, кордон поруч. Ось слід. Ось слід. Як ми бачимо, до державного кордону через ліс ідуть сліди. Турецька долина. Ви скажете, дзвони правоохоронцям. Відкрию вам секрет. Дзвонити я не можу. Телефон у мене просто звідси не бере. Я можу на даний момент тільки знімати. Глушина. Відзніму матеріал, викладу і доповім нашим право-ліво банкоматним правоохоронцям.